Привіт, мої любі! Тут на цьому каналі я дуже давно не з'являлася. Я перенесла всі-всі свої такі психологічні відео на інший канал. В описі буде на нього посилання, там я говорю про психологію. Так само, власне, що я і робила на цьому каналі весь час, але там з новими знаннями, з новими відчуттями, все українською. Мені взагалі навіть не хочеться зараз і близько робити щось російською. Я практично не говорю навіть зараз в такому повсякденному житті, дуже-дуже рідко. І, власне, тому мені цей канал був неактуальний, власне, по моїм відчуттям. Але якось там видаляти його мені не хотілося, і в мене бували такі думки, можливо, якось його відновити, трошечки в іншій тематиці, і я все <laughs> так із цими думками ходила, і не знаю, власне, як все це буде насправді, але поки в мене така є ідея, щоб, ну, оскільки він називається Nadiia Tarasova, <laughs> власне, як мене і звати, я вирішила, що, можливо, я його зроблю таким особистим каналом, тому що я так помітила, що в рамках каналу про психологію мені трошечки тісно. Є деякі теми, які як психолог, можливо, я би і не підіймала на каналі, але як людина вони мені досить важливі, цікаві, і захаращувати ним там контент з психологією мені не хочеться мішати, да, там, ці абсолютно різні теми. Немає ніякого бажання. І от я вирішила, що коли мені прям дуже-дуже захочеться, якісь дивні звуки за вікном, якщо мені прям дуже-дуже захочеться про щось таке, ну, скажімо так, не те, що особисте, я не люблю про особисте своє щось розповідати, а те, що не стосується психології, то я тут, власне, на цьому каналі і буду розповідати. Я не обіцяю якусь регулярність на цьому каналі, верніше обіцяю, що її не буде, абсолютно по моєму бажанню, по моєму відчуттю. Я буду тут публікувати те, що я хочу. В більшості, я думаю, що це будуть книжки, які не пов'язані абсолютно з психологією, якісь художні книжки там, або ще щось, що ніяк до психології не відноситься. Можливо, буду про якісь свої захоплення говорити, або про теми, які мене, ну, що відбуваються там в суспільстві і які мене як людину можуть турбувати, або які я маю свої <laughs> якісь особисті думки. Власне, це я і хочу на В цьому каналі розповідати. Як воно буде, поняття не маю. Чи я його відновлю, цей канал, чи тут буде пару відео, і мені після того не захочеться більше нічого знімати. Не знаю. Тобто канал абсолютно для мене з невідомою перспективою. І подивимося взагалі, що мені захочеться на ньому бачити, чим мені захочеться ділитись на ньому. Якщо у вас є якісь свої думки <laughs> стосовно цього, що би ви від мене хотіли тут на цьому каналі побачити і почути, окрім психології, да, бо психологія в іншому місці, то пишіть мені, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, і, можливо, щось таке я і зможу втілити в життя. Тому поки так, поки тут одне відео, да, з нових буде про книгу одну. Заходьте, дивіться, а далі подивимося, як душа <laughs> моя захоче, те, власне, і таке відео буде на каналі, ну або не буде. Не знаю, чи вам зрозуміла концепція цього каналу і що тут можна буде почути. Якщо вам це цікаво, то залишайтеся зі мною. Якщо не цікаво, можете спокійно відписуватися. І бувайте!